Огляд на ось такі грінки з Аврори. Дуже цікаві. А такі ще ніколи не куштував і вирішив спробувати. Ось така пачка. Українські, мабуть. Це зроблено в Україні. Аврора. Молодці. Але відкривається важко. Да, важко відкривається справді. Так, оце ми підпакуємо. І... Ого. Ось. Нарешті. О, грінки вони складені ось таку стопочку. Ось так вони складені в стопку. Дуже класно зробили. Візьмемо один грінок і скуштуємо. Грінки на смак є приправа, але мало ніби її. І просто ніби якась сушена, ну, сушений хліб такий, і трохи приправ. А смак, ну, непогано. Десь ставлю 6. Поставлю 6 балів. Смак непоганий. Ну і грінки теж непогані. Зроблені з, мабуть, житного зерна.